Норм.
Бажаю здоров'я. Зараз ми, військовослужбовці, займаємось на військовому полігоні. Проводяться навчальні стрільби з БТРів, з бойових машин. Навчальні стрільби проводяться з використанням великокаліберних кулеметів та кулеметів Калашникова танкових. Хлопці, які зараз навчаються, вони мобілізовані. Це все, ця наука для них нова, але стараються, намагаються пізнати якомога більше, щоб розбиратися якомога найкраще. Стріляють для того, щоб поражати ціль якомога точніше.
Пройшли теоретичну частину, зараз практичні заняття. Перед цим ми розбирали зброю, вивчали характеристики технічні. Сьогодні на полігоні. Дізнаємось багато нового. Подобається.
На скорість хорошо йде, на дорозі прекрасно.
Це крупнокаліберний кулемет 14,5, який радіус, точніше убойна сила його 2 км. Це найбільший калібр із серійних випущених кулеметів взагалі, які є. Доволі цікава зброя, потужна. Зброю можна використовувати проти легкоброньованої техніки, а також проти різних ворожих груп. Можна вести вогонь і вдень, і вночі. Чудова оптика встановлена.